Шановні тренери, шановні представники ЗМІ, розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію. Будь ласка, задаємо питання.
Ну, щойно закінчилася гра, емоції. Я розумію, що емоції будуть полярними, однак хотілося б, щоб емоціями після гри, враженнями після гри поділилися обидва тренери. З гостя розпочнемо.
Я гость. <laughs> Ну, важкувато що говорити після рахунку 5-0. От, ну, в принципі, у нас були проблеми перед грою, ми їх знали. У нас два центральних таких досвідчених захисника, то Літовченко і Тарасенко не поїхали навіть в поїздку, тому що в одного, тому що карточки, перебор карточок. От, і ми поставили двох інших центральних захисників, а вони програли вверху. І голи забиті в першому таймі, практично всі були з стандартних положень. Де-то воротар міг вийти, не вийшов, не підстрахував. Ну і сталося те, що сталося, що захист разом з воротарем розвалились і пропустили такі голи, які в подальшому влияли на рахунок матчу.
Скажу, початок гри, що вдало забили два м'ячі і далі вже така гра. Щось подібне було на наш матч в Ужгороді, тільки вже на нашу користь. От, і рахунок в першому таймі зробили, другий тайм вже спокійно довели до кінця. Так що, звичайно, що результатом і десь грою задоволені. Тепер буде важкий матч в Вінниці. Вінниця виграла 4-0 на виїзді, так що Вінниця ще не закінчує, я бачу, що буде боротися. Будемо готуватися зараз до Вінниці.
Ігор Климович, здається, за весь час, <clears throat> як команда грає у першій лізі, це перша гра, коли рахунок 5-0 на нашу користь, якщо я не помиляюсь. Це для вас історична перемога, можна так сказати, чи це просто звичайна перемога?
Та яка історична?
Як ви її оцінюєте?
Та звичайна перемога. Я скажу, початок матчу, в хороший момент суперника забили б вони м'яч, дотягнувся би Бровкін. Хто знає, як би гра складалася. То є футбол. У нас все вийшло, в них сьогодні, думаю, що не виходило. Я кажу, щось схоже. Схоже, у нас також не було двох центральних захисників в Ужгороді. Так що ж побажаю, щоб і у вас після того поразки, щоб були кращі результати.
Відверто про спорт. <clears throat> Мене цікавить, як ви налаштовуєтесь надалі? У вас є проблеми, як наскільки я знаю, є проблеми в клубі.
Да, проблеми в нас є і, в принципі, всі про них знають. Ну, стараємося грати, стараємося робити все для того, щоб якось вилізти з того тяжкого становища. І футболістів у нас не вистачає, якщо один-два, а в сьогоднішній грі, в принципі, три, включає Рудевича, який отримав травму. Нам практично на заміні у нас сиділи 18-річні футболісти. Тому у нас є проблеми. Якщо хтось десь випадає, у нас зразу ж нема кому грати.
Але керівництво буде вирішувати.
Стараються, роблять, що-то шукають. І
Бажання є.
бажання є. Да.
Ігор Климович, <clears throat> запитання продиктоване не з огляду на рахунок, а з огляду на гру. Чи на грі позначилось якось сьогодні відсутність Леонова, чи ні?
Якщо рахунок такий, то, можливо, і не позначилось, знаєте.
Ну, можливо, десь не вистачало, можливо, рахунок міг би бути більшим.
І іншим. Я рахую, що якби ми виграли по 1-0, багато матчів воно б також нас влаштовувало. Головне перемога. Там вже, звичайно, хочеться більше вигравати, більше забивати, але головне перемога. Грати легко, напевно, хто в нас вийшов в другому таймі, міг себе також проявити, при такому рахунку виходити 4-0 і підтримувати так. Якщо рахунок нічийний, програємо, тоді вони себе повинні проявляти, ті, що виходять на заміну.
Вибачаю, а <clears throat> чи рахуєте ви, в таких іграх можна виставляти більше молоді, більше гравців, які не заграні в складі?
Сьогодні поставили Вербного. Він ще ні разу не грав сьогодні. Така була можливість, сьогодні його поставили. Можливо, можна було Олександрова, але випустили Степанчука, він також ще молодий футболіст.
В принципі, ви будете робити так і надалі.
У нас поки що нема молодших в команді, наймолодший у нас Вербний.
Будемо.
Він сьогодні і вийшов.
Добре.
І я хотів би задати запитання, пов'язане, може, із минулим ігрою, де, ну, і за, скажімо так, і за травм, і за залучених захистів програли 0-5 Закарпаття. Але зараз ви показали, що ви самі можете забивати ще більше. Да? І там було задано запитання тренеру, пріоритет. Що важливіше, інтереси футболіста чи інтереси клуба? О, там всі відео відповіли. А як ви би відповіли на це запитання?
Я знаю, що Свідов відповів, що інтереси футболіста для нього пріоритет.
Ну так, а от для вас?
А тут яке питання?
Яка ситуація? Розумієте, якщо десь футболіст правий, я би відстоював його інтереси. Якщо клуб правий, я би сказав футболісту, що ти в даному випадку не прав.
Ні, інтереси.
І що ви маєте на увазі?
Інтереси футболіста, да, інтереси його грати, інтереси клуба використовувати його. О, хто для кого? Клуб для футболіста чи футболіст для клуба? Отак от я би уточнив. Бачите? Отак от.
Ну, можливо, я суть смислу не розумію, що ви хочете сказати.
Ну, Севідов зрозумів, і він почав говорити весь час,
Він сказав, що футболісти, так, його.
що ми залежимо від нього. А ви як думаєте?
Я також рахую, що ми залежимо від футболістів, від їхньої кваліфікації, від їхньої віддачі. Ми то повинні їх доводити, а
Тобто пріоритет інтереси футболіста.
так.
Правда? Ну, дякую.
Дякуємо.
А, тренер, можна Миколаїв?
Ну, будь ласка, ще останнє питання.
Я вибачаю. Я так відчув, що 0,6, 0,5, да, для вас. Ну, я не бачив, щоб ви так розстроєні були, да? Ну, чесно скажу, і так, і по ігрі хлопців, і таке інше. Це для вас був досвід ігри? Чи це було щось таке, ну, принципове? О, так.
Ну, я думаю, досвід, тому що таким рахунком не програвали ні разу. От. Ну, а взагалі різниця програти один м'яч і 5, в принципі, невелика, програли, очків не взяли. От. Ну і у вас не було, я говорив, що у нас була проблема, у нас два центральних захисника і за карточку пропускали. А в нас нема настільки багато досвідчених футболістів, які могли би їх замінити. Були б у нас два рівноцінних сустава, може б воно і по-другому склалося. І треба забивати, коли моменти на початку гри виникають, їх треба забивати. Забили б, може, по-другому і гра би пішла. Щоб забили Волчевського і вигравали свою гру 1-0, 1-1, 2-1, і в кінці на 94-й зрівняли. Ну, команда в нас ще не настільки опитна ігрі в першій лізі, тому у нас є, бувають проблеми такі виникають.
Ми дякуємо тренерам, дякуємо.
Дякую, побачення.
До побачення.